В ніч на двадцять третє грудня Р Ф здійснила масовану атаку по Україні. Постраждало кілька областей, зокрема Житомирщина. Вночі ворог завдав ударів крилатими ракетами та дронами «камікадзе». Внаслідок атаки постраждали житлові будинки, приватні підприємства та магазин. Постраждало шестеро людей, серед них двоє дітей. Одну дитину та одного дорослого госпіталізовано. Їм надали необхідну медичну допомогу. Рятувальники та екстрені служби продовжують працювати на місцях влучань. У Вишгородському та Обухівському районах Київщини російські удари пошкодили житлові будинки та спричинили жертви. У Вишгородському районі загинула жінка сорок дев'ятого року народження. Ще троє людей – чоловік, жінка та дівчинка дві тисячі дев'ятого року народження – отримали осколкові поранення. В Обухівському районі пошкоджено два приватні будинки. Рятувальники розбирають завали та перевіряють сусідні будинки. У Києві під час ворожого обстрілу уламки впали біля житлового будинку, пошкодивши вікна на рівні п'ятого поверху. У квартирі опинилися заблоковані люди, а кількість постраждалих вже зросла до трьох, серед них дитина. На місці працюють рятувальники та екстрені служби.